Як надати доступ до облікового запису члену родини, щоб він міг ним керувати? Якщо крім тебе обліковий запис у системі FALA має також твоя близька особа, ти можеш його надати. Наприклад, обліковим записом дитини може керувати батько. Щоб надати свій обліковий запис члену родини через додаток системи FALA, зайди у вкладку «Обліковий запис» і натисни «Надати доступ». Оберіть опцію «Іншому члену родини». Назвіть члена родини, якому ви надаєте доступ до рахунку, та введіть номер ID рахунку цієї особи. Тепер особа, якій ви надали доступ, повинна зайти у свій акаунт і натиснути «Підтвердити» біля наданого номера ID та задати власну назву для вашого акаунта. Щоб поділитися своїм акаунтом з членом родини через портал System FALA PL, зайдіть у вкладку «Налаштування», потім «Акаунт» і натисніть на кнопку «Поділитися акаунтом». Далі дійте так само, як і в додатку.